Хроніки моди.
32-й сезон Ukrainian Fashion Week багатий на сюрпризи. Один із них – камбек Олени Буреніної. Дизайнер, яка минулої осені представляла колекції поза подіумом, цього разу зібрала гостей на фешн-показі. Залишайтеся з хроніками моди, і ви побачите шоу та креатив у фешн-шоу від Олексія Залевського.
Хоча Ukrainian Fashion Week тільки-но розпочався, вже можна скласти прогноз трендів на осінь та зиму. У наступному сезоні будуть модні великі прикраси, шкіра, горох та класичний black and white.
А тепер час просто відпочити та отримати задоволення від справжнього шоу на подіумі. Мабуть, ви вже здогадалися, що чекає попереду.
Зізнаюся, ім'я Олексія Залевського було дуже незвично побачити в програмі першого дня. Адже вже кілька років поспіль він закриває тиждень моди ефектними шоу. Що підготував майстер епатажу цього року, дивимося далі. Ви прийшли сьогодні на показ Олексія Залевського, так?
Да, самый любимый дизайнер.
Чого ви очікуєте від цього показу?
Ой, ну я, конечно же, жду чего-то нового, необычного. И очень хочется Лёшу увидеть каким-то вообще вот именно как дизайнера, то, что он покажет вот совершенно новое, чтобы вот все: «А, это сделал Залевский?»
А що, на вашу думку, є трендом весна-літа 2013-го?
Ну, честно говоря, я настолько привыкла к нашим дизайнерам, никто не делает чего-то секси-пекси такого. <laughs> Ну, мне хочется увидеть такие вот коллекции, как вот выглядит там Виктория Бекхэм, Сара Джессика Паркер, то есть, ну, все для девочек. А оно все casual такое, для улицы, для Европы. Ну, это, конечно, классно, но хочется чего-то очень такого прям необычного.
І цього разу ахнути таки було від чого. Декорації, складні аксесуари, епатажні образи та шокуюча фінальна сукня – все це просто черговий фешн-експеримент Олексія Залевського.
Я думаю, що кожен, напевно, побачив щось своє в тому, що ми живемо в якомусь такому світі картонному, який, ну, може, не справжній.
Хроніки моди.